Всім привіт! Вітаю вас на сьомому уроці нашого курсу. І тема сьогоднішнього уроку Pivot Point. Що ж таке цей Pivot Point? Коли ми створюємо будь-який об'єкт в сцені чи імпортуємо його, усіх об'єктів є pivot, за який ми можемо ним маніпулювати, рухати чи крутити. Тобто ось ця точка з координатами – це і є наш Pivot Point. Для всіх об'єктів вона розташовується в різному місці при створенні. Для об'єктів, які ми розташовуємо і створюємо з якоїсь плоскості, ось, наприклад, бокс ми спочатку розташовуємо в нульовій площині по Z, а тоді витягуємо вверх чи вниз. Відповідно, наш pivot в будь-якому випадку розташовується в нулі по Z, а по X та Y розташовується по центру нашого боксу. Так само це буде для конуса, який ми розташовуємо спочатку в нулі, а тоді витягуємо. Якщо ми будемо будувати предмет в іншій площині, ось тут, наприклад, то тоді pivot буде розташовуватися в нулі по тій площині, в якій ми його будували, тобто по Y. Якщо в цій, то по X. Для сфери pivot буде завжди по центру. Також ми можемо змінювати розташування нашого pivot. Будуємо наш бокс. І якщо ми захочемо його покрутити, ми будемо крутити його навколо його pivot. Для того, щоб змінити його розташування, ми переходимо в вкладку «Ієрархія», Affect Pivot Only, тобто рухати лише pivot, і можемо змінити розташування цього pivot. Можемо рухати вручну, можемо ось цією кнопкою відцентрувати по об'єкту. Відтискаємо Affect Pivot, і тепер, якщо ми будемо крутити наш бокс, він буде крутитися ніби навколо своєї центральної осі. Для чого ж може бути корисна зміна нашого pivot? До прикладу, є у нас об'єкт, і ми хочемо якийсь елемент від нього від'єднати. Перетворюємо наш бокс в Editable Poly, обираємо якийсь полігон і детачимо його. І якщо ми виберемо цей полігон, ми побачимо, що його pivot знаходиться там, де і pivot в боксу, від якого ми його відділили. Ось, що би ми не вибирали, pivot знаходиться в тому ж місці. Якщо бокс ми видалимо, оберемо ось цей полігон, побачимо його pivot тут. І якщо ми захочемо його рухати, то він буде рухатися навколо цієї точки. Для того, щоб це змінити, центруємо по об'єкту. Тепер ми можемо маніпулювати цим об'єктом, і щоб його pivot не знаходився десь там в кілометрі від нього. Також ми можемо розташувати pivot в якомусь іншому місці, щоб крутити цей предмет навколо цього місця. Давайте, наприклад, створимо ось тут циліндр, або ні, не циліндр, Давайте, наприклад, створимо ось тут таку сферу. Ось так обріжемо її. Так, pivot відцентруємо сюди і поставимо десь ось тут так по центру. Тепер також робимо сферу, теж таку обрізану, трошечки її, давайте відцентруємо pivot спочатку, трошки її так сплюскуємо і по ось цій координаті ніби витягуємо. Розташовуємо її десь так. І тепер pivot переставляємо по центру ось цього об'єкту. Ми можемо рухати ось так, копіювати цей об'єкт. Ось так. Створюючи ніби такі пелюстки. Це вам такий наглядний приклад, як ми можемо використовувати різне розташування pivot. Якщо нам, наприклад, в інтер'єрі потрібно зробити, допустимо, якісь відкриті двері, ну, ось уявимо, що це в нас двері. 0 – це буде наша точка опори, наші петлі в дверей. Ставимо сюди. І якщо ми захочемо нібито двері відкрити, будемо їх повертати, вони будуть повертатися навколо свого центру. І ось так ми їх привідкриємо, тоді нам потрібно буде вручну посунути їх сюди. А для того, щоб не робити стільки маніпуляцій, ми просто беремо pivot, зміщуємо його до наших петель і можемо ось так відкривати і закривати. Також можемо так робити ось так, розкопіювати, ніби це якісь сторінки книги відкритої чи журналу. Тобто застосування ось цього pivot може бути зовсім різне. В першу чергу ми ним керуємо об'єктом, і використовувати його вже можна в різних креативних цілях. Ваше домашнє завдання також постворювати в своїй сцені різні об'єкти, порухати їх, pivot, можете зробити якісь цікаві вигадливі фігури, щоб зрозуміти, в яких ще цікавих способах можна використовувати розміщення pivot.